Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ілон Маск – найбагатша людина в світі і олігарх номер один, який грає ключову роль в уряді Дональда Трампа. Він, по суті, очолює де-факто департамент урядової ефективності ДОЖ, я розповідав вам про це. В суботу висловив дуже амбітну і неочікувану ідею. Фактично, він пішов проти Дональда Трампа. Він хоче, щоб між Європою та Сполученими Штатами Америки запровадили нульові тарифи. Його заява пролунала на тлі напружених торговельних відносин між США та Євросоюзом і виявила великі внутрішні розбіжності в команді президента Дональда Трампа. Розповім вам про це, а ви підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Маск виступив через відеозв'язок на конгресі партії Ліга у Флоренції, звертаючись до Маттео Сальвіні, це віце-прем'єр-міністр Італії і лідер ультраправої партії Ліга. Ми з вами знаємо, що Ілон Маск підтримує такі ультраправі рухи по всьому світу. В Німеччині він підтримує цих практично фашистів AfD, альтернатива для Німеччини, і в інших країнах також. Зрештою, я сподіваюся, що Європа та Сполучені Штати домовляться рухатись до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою, сказав Маск. Це не зовсім його сфера відповідальності в уряді, м'яко кажучи, бо він, як ви знаєте, відповідає за підвищення урядової ефективності, за зменшення державного втручання, за економію державного бюджету. Це є основною місією цього спецдепартаменту ДОЖ, який Маск очолює разом з Вівеком Рамасвамі. Департамент створений з амбітною задачею – це скорочення федеральних витрат в ідеалі на 2 трильйони доларів. Так, на хвилиночку. Да? І Маск бачить в зоні вільної торгівлі спосіб стимулювати економічне зростання через спрощення усунення торговельних бар'єрів. Ця пропозиція з'явилась в дуже такий непростий і максимально електризований момент. З урахуванням контексту вона взагалі пролунала дуже контроверсійно. Адже в середу, 2 квітня, президент Трамп оголосив про введення 20% митних тарифів на товари з Європейського Союзу, що посилило напругу з одним з найбільших торговельних партнерів США. Євросоюз минулого року експортував до США товарів на суму понад 570 мільярдів доларів. Да? Тобто і нові тарифи можуть додати понад 110 мільярдів доларів щорічних витрат для американських компаній і споживачів. Тарифи на товари з Євросоюзу – це лише частина такої більш масштабної стратегії Дональда Трампа. Я розповідав вам про те, що він робить і навіщо. Та? І вона охоплює 25% мита на товари з Канади і Мексики, 54% як мінімум, а за деякими оцінками 69% на китайський імпорт. Да? Тобто, ну не кажучи вже там про специфічні тарифи на Алюміній, 25% на венесуельську нафту, ну і погрозу нещодавню Дональда Трампа підняти тарифи для Китаю ще на 50%. Тоді вони взагалі зашкалять будуть за 100%, я вам про це розповідав. Так от, Трамп переконаний, що тарифи відродять американську промисловість. Вони зменшать торговий дефіцит і посилять національну безпеку США. Трамп оголосив надзвичайну ситуацію в економіці, тому що оцей дефіцит торгівельний в понад трильйон доларів США він розглядає як фактор загрози національній безпеці. І, чесно кажучи, я з ним згоден і переконаний, що такий фактор загрози національної безпеки існував в Україні понад 15 років, тому що коли у нас в один рік там мінус 4 мільярди доларів, в інший рік там мінус 7 мільярдів доларів, да, і так далі, і так далі. Тобто такі колосальні суми торговельного дисбалансу, дефіциту нашої торгівлі, по суті, збитковість міжнародної торгівлі України – це проблема, яку треба було давно вирішувати протекціонізмом розумним, розумними економічними політиками в стилі, в дусі економічної інженерії. Але про Україну ми поговоримо з вами окремо, да, повертаючись до Трампа і до того, що він робить в США, тому що це в певному сенсі такий живий підручник і щодо правильних кроків, і щодо помилок також. Так от, в окремому відео я взагалі розповідав вам про те, що Дональд Трамп робить, навіщо він це робить і чому для Америки це життєво важливо, і чому може повчитись Україна. Пропозиція Маска про нульові тарифи прямо суперечить цій такій стратегічній політиці Дональда Трампа, і це викликало внутрішній конфлікт в адміністрації. В суботу Маск різко розкритикував Пітера Наварро, це старший радник Трампа з питань торгівлі та промисловості. Він є головним ідеологом тарифної політики Трампа. Я розповідав вам про те, хто такий Пітер Наварро, як він потрапив в адміністрацію, якими є його ідеї і так далі, і так далі. Так от, на своїй платформі X Маск написав: докторський ступень з економіки в Гарварді – це погано, а не добре. Ставлячи під сумнів кваліфікацію Наварро. Він також додав: він нічого не створив, ну, ми би сказали, там, він собачої будки не збудував. Скоріше так, бо там груба цитата, те, що Маск сказав, фактично <laughs> з такою абсентною лексикою, да? Тобто натякаючи на те, що Наварро, на відміну від самого Маска, який побудував такі компанії, як Tesla і SpaceX, не має реальних досягнень. До речі, про те, яким чином Ілон Маск збудував свою колосальну бізнес-імперію, я вам розповідав, і це значною мірою є бізнес-імперія, збудована на державному бюджеті, да? Тому що Маск отримав з державного бюджету США десятки мільярдів державних замовлень, податкових преференцій, прямих дотацій і субсидій, так, якихось особливих умов, значить, якихось там рятівних кредитів на спеціальних умовах. Ну, чого він тільки не отримував від держави. Та? Ну, окей, ця публічна суперечка, що вона робить? Вона підкреслює ідеологічний розкол. І я вам давно вже казав, що наступить цей момент, коли Дональд Трамп роз'їдеться, м'яко кажучи, з Ілоном Маском, і причому не Ілон Маск позбудеться Трампа, а навпаки. І мені здається, що цей момент вже наступає. Наварро та інші прихильники протекціонізму вважають, що тарифи необхідні для захисту американських робочих місць, протидії несправедливим торгівельним практикам інших країн, наприклад, субсидіям Євросоюзу для сільськогосподарських виробників. Да? Тобто тоді як Маск виступає за вільний ринок і глобальну економічну інтеграцію. Такий собі глобаліст в стані протекціоністів. Та нульові тарифи між США та Європою могли би значно пожвавити торгівлю. Минулому році США імпортували з Євросоюзу товарів понад 550 мільярдів доларів, і скасування тарифів могло би зекономити мільярди доларів, стимулюючи такі індустрії, як автомобілебудування, фармацевтика, технології, які залежать дуже від трансатлантичної торгівлі. Проте пропозиція Маска з'явилась в складний період для його власного бізнесу. Електромобільна компанія Tesla, яку він очолює, переживає різке падіння продажів, особливо в Європі. За даними Європейської асоціації автовиробників, продажі Tesla в Європі впали на 49%, тобто практично вдвічі перші 2 місяці кварталу, що закінчився в березні 2025 року. Це пов'язано з кількома факторами: посилення конкуренції з боку європейських автовиробників, там Volkswagen, BMW, які активно розвивають свої електромобілі, а також з негативною реакцією споживачів на роль Маска в адміністрації Трампа. Ну, ми з вами бачимо, що відбувається. Да? Автівки Тесла на вулицях палять, його автосалони там розбивають, підпалюють і так далі. Ну, така війна, по суті, проти Ілона Маска за його заяви, за його дії, да, тобто з якими дуже багато людей не погоджуються, і вони реагують в такий дуже екстремальний спосіб. Пропозиції Маска в рамках цього спеціального департаменту урядової ефективності щодо скорочення субсидій на відновлювальну енергію викликали обурення серед європейських клієнтів Тесла, які цінують екологічну спрямованість компанії. Ну, все-таки це ж електромобілі, так? Крім того, відповідь Євросоюзу на тарифи Трампа може ще більше ускладнити становище Тесла. Під час першого терміну Трампа Євросоюз запровадив контртарифи на американські товари, такі як бурбон та мотоцикли, у відповідь на мита на сталь. Якщо Євросоюз знову вдасться до таких заходів, то автомобілі Тесла, які виробляються як в США, так і в Китаї, можуть подорожчати в Європі, що ще більше погіршить ситуацію з їх продажами. У 2024 році Європа становила 20% глобальних продажів Тесла. Тож Маск, ймовірно, бачить в зоні вільної торгівлі спосіб захистити свій бізнес, забезпечивши легший доступ до європейського ринку. І ця ситуація також має геополітичний контекст. Євросоюз, який стикається з економічними викликами, це і прогнозоване зростання ВВП у 2025 році лише 1,2% мізерне. Да? Він може бути зацікавлений в переговорах про зону вільної торгівлі, щоб уникнути повномасштабної торговельної війни з США. Такий крок міг би зміцнити трансатлантичні зв'язки тоді, коли обидва регіони стурбовані зростаючим економічним піднесенням і впливом Китаю. Проте досягнення угоди про нульові тарифи буде непростим завданням через складну регуляторну систему Євросоюзу і протекціоністські настрої в США, які підтримують такі впливові люди в команді Трампа, як Пітер Наварро. Ну, перш за все, він такий антикитайський яструб, да? Тобто він не має такого там негативного сентименту, скажімо, щодо Європи, як той же Джей Ді Венс, але все одно цей загальний такий дуже кардинальний, жорсткий протекціоністський підхід, який навіть, ну, без особливих нюансів, да, вони його використовують не як скальпель, а як сокиру. Він присутній, і Наварро один з ключових людей в адміністрації Трампа. Я розповідав вам про нього в окремому відео, і можете подивитись, хто він, що він, да, тобто і навіщо. Чи підуть торгівельні та економічні стосунки між США та Європою по траєкторії ескалації, чи сторони домовляться і зроблять крок назад? Європа – це ж не Китай, а близький союзник США до недавнього часу, з яким Америка має багато взаємовигідних зв'язків і взаємозалежності і в сфері виробництва, в сфері технологій і, безумовно, в сфері оборони і безпеки також. Що цікаво, що в інтерв'ю програмі Sunday Morning Futures на телеканалі Fox Пітер Наварро заявив, що США страждають від обману з боку інших країн, включаючи високі нетарифні бар'єри, демпінг дешевих товарів. І він сказав, Маск не розуміє цього. Я вважаю, що Ілону важливо зрозуміти, що він продає автомобілі, він торговець автомобілями. От чим він займається. Він просто захищає свої інтереси, як і будь-який бізнесмен. Причому я слухав це інтерв'ю Наварро, і він навіть так доволі жорстко підкреслив, що він виробляє автівки, а потім він, знаєте, поправився, він сказав, він, ну як сказати, він збирає автівки, тому що значною мірою він виготовляє ці компоненти в різних країнах, тобто такі акценти робить Наварро. Да? Хоча не йде на відкритий конфлікт, він наполягає на тому, що між Маском і адміністрацією немає ніякого розколу. Він каже, він робить важливу справу в DOGE, і у нього є X, у нього є великий мікрофон, і ми не заперечуємо проти того, щоб він говорив все, що він хоче, сказав Наварро. Як ви вважаєте, скільки тижнів залишилось Ілону Маску в Білому домі, шановні друзі, і до яких змін це може призвести в адміністрації Трампа? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати ваші думки. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.